Добрий день. Сьогодні Воскресіння Христово 25-го року. Отак, всіх вас вітаю. Христос Воскрес. Отак. Ну, я вирішив зняти відео. Зараз вечір. Бджоли літають до самого темна. Ну, маса бджіл у вуликах зараз не дуже велика, тому помаленьку й літають. Іде взяток із садів, верба вже доцвіла. Цей рік верба припала на теплу пору року. А ось я підгодовую бджіл. Бачите, бджіл повно. Отак вони їдять. Ну, це вирізав, ну, щоб поїсти пергу. Ось бачите. Вони рідкий мед, який тут був, вибрали, висушили. Зараз потихеньку розпечатують. Ось унизу стільника потихеньку розпечатують. Звичайний мед вибирають. От так. Добре. Але тема сьогоднішнього відео, хочу вам загадати загадку бджільницьку. Чи можуть зимувалі бджоли будувати рано навесні суш? Ну, стільники, вірніше. Суш то вже відбудований стільник, а отак. Ну, досвідчені бджолярі скажуть, що так. Перезимувалі бджоли, якщо вони не зношені вирощуванням розплода і не зношувані льотною діяльністю, вони можуть відбудувати стільника. Тобто у них воскові залози ще працюють. Ну так, у мене колись був випадок. Я ще тоді в лежаках займався бджолами, там лежаки в мене стоять. Тоді не було ще багатокорпусних. Багатокорпусні у мене років 5. А так, Ну, одна сім'я досить велика, гарно перезимувала, але все з'їла. Я напхав туди медових рамок, мабуть, рамок три вкинув. І бачу, побілка. І ще не було молодої бджоли, був розплод, звичайно. Маса сім'ї була велика, і вони, кинув вощинки, вони мені ту вощинку відбудували. <clears throat> Перепрошую. Так що був у мене такий випадок, що зимувала бджола. Так що не бійтеся кидати, ставити рано весною вощину. Будують, так будують, не будують, так не будують. Якщо будете ставити, так ставте самою крайньою. З тієї чи з тієї боку різниці немає. Отак. За медовими, за медоперговими не треба нічого рвати, в розріз не треба. Якщо достатня маса бджоли, є принос нектара, чи ви підгодовуєте, якщо бджолу буде настрій, вони потихеньку щось там ліпитимуть. Ну, все таке коротесеньке відео. Гарних вам усіх медозборів. І ще буде похолодання. Яблуня зацвіте, так саме розвивається. Яблуня зацвіте, буде похолодання днів через 5. Зараз що поки гарний. Дні йдуть тепло, хоча вранці холодно. Вранці я встав, було плюс 7. Уже квітне груша. Отак от. Ну, теплі дні, <clears throat> перепрошую, теплі дні трошки підігнали квітування дерев. Минулий рік все разом зацвіло, а цей рік якось іде так, як треба. Ну, все, до побачення. Всього найкращого вам.